Вітає люба ФНАФ спільнота. І другого серпня ми отримаємо нову гру, а саме це повний ремейк трьох ігор TJOC. Пропоную ввести деякі факти для тих, хто не знайом з самим TJOC або знайом зовсім трішки. TJOC – це одна з культових фан-ігор фнаф, яка в свій час навела багато шуму через свою цікаву концепцію і перевернула уявлення щодо фнаф ігор цілком. Гра вийшла сімнадцятого липня сімнадцятого року. З плином часу ютуберів, які почали звертати увагу на цю гру, ставало все більше, що дуже сильно підвищувало популярність цієї гри. І по факту, це одна з найкрутіших фан-ігор всесвіті фнаф, бо має свій рушій, сюжет пророблений і сама гра виглядає дуже приємно. Так от, про що це я? І так, другого серпня ми отримуємо нову гру, повний ремейк трьох ігор TJOC. Це включає в себе оригінальні, відроджені, а також сюжетні режими. Вони будуть перероблені з нуля, що означає нові активності, новий геймплей і абсолютно нове все. І пост про те, що така гра буде розроблятися, ми отримали від розробника чотири роки тому. І сьогодні ми оглянемо майже все, що відомо, і подивимось на всі цікавинки, які були за ці чотири роки розробки. Тому затримувати не будемо, тим паче інформації багато. І для затравки, так би мовити, на початок, показав би вам найперші концепти перероблених аніматроніків. В подальшому вони зміняться, але подивіться все одно, як це цікаво. Одразу бачимо, наскільки сильно змінилася деталізація та увага до дрібниць загалом. А от з новин, новин, ну відносно за двадцять сьоме липня двадцять третього року, власне сам Ніксон, розробник, повідомив, що гра буде коштувати двадцять баксів. Це, як попрошу, п'ятнадцять з половиною чізбургерів. Але не варто забувати про регіональні ціни, коли гра вийде в Steam, вона буде коштувати трішки дешевше для українського регіону. А з цікавинок можу показати вам, до речі, як виглядає рання стадія малювання пошкоджень для матеріалу аніматроників. Як зазначає автор, цитата, це доволі дешевий варіант, бо глибини в такому випадку зовсім не вистачає. Та ось такий рендеринг дротів в реальному часі, що дійсно заворожує. Да й в принципі така симуляція в реальному часі виглядає непогано. А от вже згодом, через деякий час, ми отримали отакий перший тізер. Тут, як я розумію, зображений Фредді. А розібрати щось ще, на жаль, не те, щоб можна. І бла-бла-бла. Ой, а тут вам готовий рендер ігрової модельки Фредді. Оце так да. І виглядає він, ну так, знаєте, пафосно, костюмчика не вистачає, так гарненький, руку б йому потиснув. А тепер дітей від екранчику прибираємо на деякий час, бо зараз буде чуть-чуть лячненько. Процедурна текстура очей прям з анімацією, ну мьот. А окрім цього, Ніксон спробував себе у саунд-дизайні і зробив дихання. Прошу послухайте. Ой, е, вибачаюсь, да. <clears throat> Ну погодьтеся, що атмосфери, що лячності додає дуже. І я, як людина, яка принципово не грає в фнаф чотири, бо боюсь ось цю механіку з тим, що треба слухати дихання, буду від цього точно дуже лякатися, це я вам обіцяю. Так, наступна новина це... А... Пизда. Так, така крута моделька не буде використовуватися, тому що причини. Ніби моделісту не було вісімнадцяти років. Не знаю, якщо чесно, що саме не так, хоча, можливо, якихось тонкощів чи законів, я не знаю щодо цього. Якщо хтось розуміється, напишіть у коментарях, будь ласка. Добре, згодом ми отримали отакий цікавенький тизер, але вже з Бонні. І музика та оці важкі рухи Бонні додають цьому відео такої напруженої атмосфери. Особливо велику роль грає оцей ві ейч ес ефект. Далі вже точно готова модель, вже для Бонні. І цитата розробника: «Я хочу зробити його більш зламаним і розваленим, але так, щоб його сила та агресія залишалась такою ж величезною». Також до такої атмосферної підбірки майже одразу вийшло коротеньке відео, яке, по-перше, показало нам, як буде дригатися Бонні, а також симуляцію дротів, знов у реальному часі, що виглядає ну просто неймовірно круто. До речі, саме Бонні чомусь мені подобається більше за всіх. Його моделька якась особливо крута. М-м, для порівняння ось вам модель Чіки. Як на мене, вона виглядає ну якось занадто подертою, можливо, це так освітлення грає, але ніби якось все змішано вкупу. Скоріше, це все ж таки через освітлення. Чисто так, звичайно, виглядає непогано, і що головне, не вибивається серед інших. Але до стоматолога б, знаєте, було б непогано все ж таки сходити. З локації ми перше, що отримали, це був перероблений офіс. Світлини так собі, бо не дають нам повної картинки, але ракурси, погодьтеся, гарні. Нагадаю, до речі, що гра робиться на п'ятому Unreal Engine, тому переживати на рахунок графіків взагалі не треба, а особливо на рахунок освітлення. А, і зацініть, наскільки круто виглядають камеру. Це не те, що нам підсунули у фнаф дев'ять, так, блядь? Та одразу, поки ми не відійшли від теми офіса, гляньте другий футаж офісу та зануртеся в цю атмосферу.
Просто зацініть цю крутезну текстуру якогось лічильнику. Стільки дрібничок на цій текст... Стільки дрібничок на цій тек... Бля. Стільки дрібничок на цій тек... Господи. Стільки дрібничок, стільки дрібничок на цій текстурці, просто супер. А знали ви, що Ніксон хотів зробити так, щоб на початку аніматроніки були доволі нормальні з візуальної частини, а потім поступово псувалися і ставали агресивніше. Але через деякі проблеми ця ідея була відкладена. Чи буде в релізі, незрозуміло. Не знаю, помітили ви чи ні, але з оригінальної компанії ми поки не побачили тільки одного Фоксі, якого розробник, до речі, перероблював багато разів, і, по його словам, сам скрімер виглядав настільки нудно, що аж дивитися на це було нецікаво. От вам Фоксі, фінальна версія. Обережно, скрімер. Також було зазначено, що у кожного з аніматроників був свій унікальний звук скримеру та навіть іноді має по декілька варіацій, якщо цього вимагає анімація. Ось вам ще Фоксі, але тут він виглядає доволі стрьомно. Цікавинка, що серед усіх фан-ігор найочікуванішою стала, звичайно ж, наша TJOC, набравши на момент чотирнадцятого січня двадцять четвертого року сорок чотири і два відсотка, відірвавшись від другого місця на чотирнадцять і два відсотки. В цей ж момент в березні виходить третій тизер, але вже з нашою Чікою, і не може не зауважити на красоті цього кексику та крутого саунд-дизайну. Все ж таки, як це крутезно виглядає. І найкрутіше, що вже скоро ми це побачимо і зможемо пограти в демо-версію. Кексик, до речі, має схожу механіку, як у Фредліс з фнаф чотири, але якщо там було достатньо просто посвітити на ліжко, тут доведеться знайти їх по кімнаті, щоб позбавитися з них, бо вони, як і інші, дуже вдало шкодять нашим камерам. А вісімнадцятого березня двадцять четвертого року ми бачимо, як нас побив Бонні. Неприємно, але виглядає ж гарно і потужно. Увага до скрімерів просто неймовірна, настільки, що навіть не уявляю, скільки часу пішло на створення хоча б одного, а тут їх в кожному по декілька варіацій. Щодо технічної частини, цікаво, що, щоб зробити гру більш чесною, під час тривалих анімацій, подібних до цієї, всі таймери були пов'язані з ігровим процесом, будуть призупинятися, тому ви, наприклад, не отримуєте несправедливого вбивства або не витратите енергію даремно. Крім того, щоб пом'якшити випадковість і забезпечити послідовність, аніматроніки будуть ненадовго зупинятися щоразу, коли ви встаєте зі свого столу, запобігаючи несподіваним змінам у сценарії гри, таким як раптова поява іншого аніматроніка в раніше перевіреному вигляді камери. Тобто, поки нас б'є Бонні, в час анімації логічно якийсь Фредді нас не вб'є, так би мовити, заради вічливості почекає десять зайвих секунд.
Сука, сусіди топлять. Сказати можна було б, якщо б це не було б місце для появи Чікі. Пояснити, що це насправді важко. Тому переходимо далі. А от далі ми отримаємо отаку фотографію Фредді, де він, до речі, виглядає якось сумно і миленько. А отак буде виглядати пошук гравця від Бонні. І погодьтеся, що дуже атмосферно і, окрім цього, напружено. Про світло від очей Бонні мовчу, як ніяк Unreal Engine робить свою справу. Також бачимо нову анімацію від Бонні, і якийсь він занадто агресивний, то б'ється, то топчить, ваще токсик якийсь. Щось схоже можемо побачити, але вже з Фоксі. Тут бачимо цікаву механіку взаємодії для якогось дефу від аніматроніків, можна сказати. А саме пристрій, які стануть у часі того ж самого Фоксі, що дуже круто. Як ніяк, всі аніматроніки — це демони. Цікава, як на мій погляд, концепція. Бачимо навіть якусь голограму Фоксі, і зупиняється він на певний час після застосування пристрою. І після цього в нас вже є декілька секунд, поки Фоксі не відійде і не продовжить спробу полювання. О, а зараз те, що просто змусило мене після перегляду ще хвилину сидіти і усвідомлювати, що це вообще зараз було. Поява Фредді — це просто суперські. Ці ефекти просто зривають дах, і поки це мій фаворит. Незрозуміло, що це за торнадо і що це вообще таке, але ну погодьтеся, виглядає ефектно. Ну і підібралися ми нарешті до останньої новини анонсу, сказав я б, якщо б під час монтажа цього відео не вийшло ще декілька фоточок. Тому зараз ми розберемо щодо анонсу, а потім покажу вам ці фотки. Повноцінний трейлер, прошу до вашої уваги, друзі. Це анонс, це анонс демо-версії, яка вийде другого серпня. Прошу.
На мій погляд, як завжди, на висоті, якісно та цікаво. І так, що ж в ось цій останній новині, в момент того, як я монтую це відео, Ніксон запевнив, що він не забуде про стрімерів та ютуберів і буде піклуватися про них. І перше, що він зробив, це, це можливість вимикати і вмикати статичні ефекти. Якщо увімкнути цю функцію, то бітрейт поплюжитися не буде, і от так от це плавно все буде виглядати. Якщо ви не ютубер і не стрімер, і вам в принципі на це все одно, для більш цікавого досвіду ви, ви вимикаєте цю функцію, і камера у вас перетворюється в таке. Знаю, бітрейт зараз у вас просто ніякий, але все ж таки ось так би це виглядало, якщо б цієї функції в принципі не було. А також ще одна чудова новина, що Steam Deck буде підтримувати демо-версію цієї гри. І от вам, до речі, отакий от скріншот в честь того, що Steam Deck буде це підтримувати. І як запевняє Ніксон, з деякими графічними налаштуваннями він працює взагалі гарно, плавно і все непогано. Тому чекаємо другого серпня, я дуже хочу пограти і подивитися на це. Але зазначити знову варто, що це поки лише демо-версія і новин ще буде багато, тому що якось побачимось в такому ж відео. На момент запису цього відео це всі новини, що є. Дякую, що ви додивилися це відео до кінця. Сподіваюсь, ви поставили лайк, воно вам сподобалося, ви напишете коментар та підпишетесь на цей канал. Що ж, друзі, нехай щастить.